Пане Михайле, розкажіть нам, будь ласка, от що. А от ем, які мають зійтися фактори для того, аби режим Путіна був повалений? Вибачте, можливо, таке банальне запитання на перший погляд, але я додам його, посилю. І чи все тут залежить від нас, як ви вважаєте? Тобто, чи все залежить від України? Можливо, тут бажання інших країн також дуже важливе було б?
Не все залежить від України, але Україна в будь-якому випадку сьогодні якраз таки робить все, щоб ці бажання з'явилися всіх. Тому що, дивіться, давайте все ж таки дивитись, наскільки міняється риторика і у європейських країн, ну, очільників європейських країн, і у Сполучених Штатів, на відміну від річної давнини чи дворічної, тим більше, чи, чи риторики напередодні війни як такої. Що має, це, це абсолютно не риторичні питання, це абсолютно конкретні, вони зрозумілі, і тут все, все чітко можна говорити. Перше, велика кількість зброї на полі, на полі бою. Тобто Росія має втрачати не тисячу, ну умовно, тисячу людей в день, а п'ять-десять тисяч людей в день. Мають бути обвали по лінії фронту російських е- окупаційних угрупувань. Да? Ну, тобто вони мають втікати на територію Російської Федерації. Як тільки вони почнуть втікати тоді, то ми з вами бачили, що в Росії немає потужної силової вертикалі, яка може цьому протидіяти. Як тільки туди будуть втікати люди зі зброєю, і які будуть хотіти вчиняти злочини, перерозподіл майна, вбивати когось і так далі, в Росії почнеться хаос як такий. Тобто це не революція класичного типу, а це бунти на, в різних регіонах. Ми бачимо вже сьогодні багато вбивств, ми бачимо сьогодні вже там поліцейські пости, там Дагестан, Чечня і так далі. І це все буде а, там миттєво збільшення в тисячекратно, да? Ну, тобто в тисячі разів буде цього більше. І почнеться саме така ж класична революція в, там, в Москві. Ми побачимо дуже швидкі події, це там дні буквально для цього знадобляться. Чому? Тому що Путін, і не тільки Путіна, той же Патрушев, ну я вже не беру там всіх інших, типу там Бортнікова, Шойгу, це взагалі ноунейми і так далі. Вони не вміють тримати удар, вони просто зникають. І там за три дні буде все вирішено. Просто потім не знайдуть Путіна, я вам точно гарантую, він не зможе сидіти на скам'ї підсудних в Гаазі, тому що його ніхто не знайде. Це людина, яка абсолютно точно всього боїться. І, і це достатньо все очевидно вже. Чи достатньо для цього тільки України? Ні. Україна може виконати ключове завдання – обнулити, остаточно обнулити репутацію Збройних сил Російської Федерації. Але є ще три складові, які треба, щоб були вирішені. Перше – це ізоляція Росії. Ну, тобто не можна одночасно парламент європейський приймає рішення, що Путін нелегітимний президент, а відповідно, якщо він нелегітимний президент, то тоді нелегітимні всі органи влади Росії. І, і, і відповідно вони тоді не можуть приймати участь у тих чи інших міжнародних засіданнях, самітах і так далі.
Абсолютно.
Ну, тобто вони ж нелегітимні. Ну, ти ж не можеш е, запропонувати приїхати комусь, сказати, він міністр закордонних справ там якоїсь країни. Ні, він має бути легітимним.
Звичайно.
Лавров нелегітимний.
То оце було бажано зробити. Ізоляція, друга складова. Це все ж таки треба, ну, зупинити оцей абсурд, коли європейські компанії, європейські банки продовжують заробляти в Росії активно, вони про це говорять, вони працюють на російських споживчих ринках, вони там отримують надприбутки, платять мілітарний бюджет, податки і так далі. Ну це ж нонсенс. Треба вводити проти них контрсанкції, навіть проти своїх. Ну тому що це не можна зупинити. Дивіться, питання війни завжди це питання декількох речей. Психології, чи готові ви воювати, паритетності, чи є у вас відповідна кількість зброї, ну чи високотехнологічної, чи кількісно. Росія воює кількістю, значить у вас має бути високотехнологічна. Чи третя складова – це ресурсне забезпечення. Чи є у вас гроші, щоб фінансувати війну? Росія отримує гроші для фінансування війни, перш за все, Україн, які фінансують наші з вами оборонні можливості. Ну це виглядає так, одна рука дає – вбивайте їх, інша рука дає – воюйте проти них. Ну, воно може бути безкінечно і так далі. От є декілька питань, які треба вирішити, ну це вже не залежить від України. Що залежить від України? Ми маємо про це публічно говорити. Ми маємо називати прізвища людей, які заробляють на Росії і є е, там очільниками тих чи інших європейських компаній. Треба просто казати. Я вже не кажу, не кажу про те, що, знаєте, діаспора українська, вона дуже потужно зараз заходить для штурму консулатів, але вона, наприклад, не виходить до, з протестами до будинків приватних підприємств Європи, які фінансують війну з боку Російської Федерації абсолютно легально. Вони ж не виходять туди, кажуть, вам подобається, як вбивають українських дітей? Скільки ви хочете ще профінансувати, щоб скільки ще дітей вбили? Може, ми приведемо, щоб ви їх прямо самі вбивали тоді? І так далі. Оце було б сильно.
Я, до речі, це дуже цікава тема, я її на десерт залишив, обговоримо ще обов'язково. ATACMS, пане Михайле, вони є у нас чи у нас їх немає? Що це за історія відбувається? Тому що Штати дали допомогу, Салліван виходить, каже, нібито є, тут хтось каже, що немає.
А давайте,
Розкажіть, будь ласка, що відбувається.
а, а давайте, щоб це було сюрпризно для Росії. Вони ж завжди не знають, що буде використовувати в тому чи іншому проміжку а, бойових дій Україна, і це, і це суттєво їх нервує. І це мені подобається дуже. Але давайте так скажемо, в Україні є і свої дальнобійні рішення, які дозволяють ефективно знищувати ключовий чинник цієї війни. Один з ключових чинників – це інфраструктура забезпечення. Це не тільки ен пе зе, це і аеродроми військові, це і склади, які знаходяться на відстані двісті, триста, чотириста кілометрів. Якщо ми цього не будемо робити, то це буде, знову ж таки, безкінечний процес, тому що ти там накопичив, відправив, накопичив, відправив. Росія воює кількісно. Ви ж розумієте, да, їм абсолютно байдуже, скільки людей буде вбито, скільки буде ресурсів витрачено на це і так далі. От як тільки ви починаєте ламати всю цю інфраструктуру, логістика не працює, і тоді вони не зможуть підтримувати певний кількісний баланс по лінії фронту. А в нас з вами сьогодні є одна проблема, яку точно треба вирішити, якщо ми дійсно хочемо бачити іншу картинку на лінії фронту, це керовані авіаційні бомби, а для цього потрібні еф шістнадцять. Тобто тут ATACMS – це ATACMS, ну чи там будь-яка Дальнобійна зброя.
Ну, так.
Але якщо ми не вирішимо питання кабів, то вони, безумовно, вони в місяць використовують там три з половиною, чотири з половиною тисячі цих кабів. А це зовсім інша руйнівна сила, це величезна кількість вибухівки і так далі. І вони дійсно там впливають на перебіг подій. Тому як тільки ми будемо вирішувати це питання, то тоді все буде виглядати зовсім інакше. Дивіться, є декілька напрямків, які потрібно вирішити. Перше – це дальнобійність, ну тобто ті ж атакамси, які дозволять знищувати інфраструктуру підвозу ресурсу. А це для кількісно воюючої сторони важлив, ну, найбільш важливий фактор. Як тільки ви зменшуєте кількість, ви бачите відповідні наслідки на лінії фронту. Друга складова – це прибрати, остаточно прибрати домінування Росії у повітрі. Якщо над цивільним населенням це додаткові системи ПРО, то по лінії фронту це еф шістнадцять. Третя складова – це суттєво наростити виробництво дронів і, головне, антидронів, ну тобто систем РЕБ, да, для того, щоб можна було ефективно працювати проти російських дронів. Ну і нарешті останнє, це, що в нас супроводжує всю цю війну, це більш-менш паритет в кількості снаряду тяжкого калібру, тобто один до трьох, один до п'яти максимум, що має бути. Да? Ну, тобто мається на увазі п'ять російських проти одного нашого. один до трьох – це взагалі кра- кра- набагато краще, ніж те, що ми маємо сьогодні один десять, один дванадцять.
Так, часу у нас небагато, хочу ще дві теми, теми встигнути обговорити. Західна преса пише про те, що Україна має плани, має наміри в другій частині, другій половині цього року знищити Кримський міст або ж завдати е, потужного удару по ось цій незаконній злочинній конструкції. І, е, ну що, тут одразу, значить, два табори. Перші люди кажуть про те, що це завдасть просто невимовного захмарного політичного удару по режиму Володимира Путіна. Мовляв, все з Криму почалося, з Кримом все і завершиться. З іншого боку, люди переконані, що ну так, це файно, це класно, це добре, що буде знищена або там, там ну, якимось чином не пошкоджена незаконна конструкція, але суттєво це не вплине на режим Володимира Путіна. Як ви дивитесь на цю історію? Як в дійсності буде відбуватися?
А, ну, як буде відбуватись, це, певно, треба дивитись Генеральному штабу, і вони виконують свою роботу і так далі. І вони виходять не з точки зору політичних впливів, а з точки зору а, воєнно-тактичних впливів. Да? Ну, тобто, як це буде впливати, знову ж таки, на систему забезпечення. Тому що, ще раз підкреслюю, країна, яка воює кількістю зброї, кількістю живої сили, будь-які логістичні складнощі, вони суттєво впливають на перебіг для неї подій. Тобто вона не, не зможе концентрувати той обсяг ресурсу, який потрібен для такого типу війни. І тому, виходячи з тактики, безумовно, треба знищувати так само, як знищували Б Д К, ну тобто великі, великі десантні кораблі, так само треба знищувати будь-які спроможності, там вузли, скажімо так, склади, ну і, безумовно, мости. І це має абсолютний сенс. З точки зору політичного, політичної складової, та безумовно, це суттєво повпливає на дискусію на внутрішньому просторі Росії. Вони і так вже сьогодні виглядають дивно. Мені подобається, коли вони продовжують, знаєте, з такими понтами розказувати, як вони там дотиснуть Україну. Ну, тобто вони навіть не думають, як це виглядає, да? Вони там три дні, ми все знищили, всіх вже під контролем тримаємо, а воюють вже більше, ніж два роки, і сьогодні ниють, дивіться, у нас тут є переговорні, були дуже гарні позиції, давайте повернемось до них. І в той же час говорять, що вони вже тут війну ведуть, вони проводять далі мобілізації масштабні, вони шукають ресурси у Північної Кореї і так далі. І це буде суттєво впливати. Дивіться, будь-яке знищення будь-яких фундаментальних об'єктів, а оцей незаконний, я, це ви його називаєте Кримський міст, для мене це просто елемент незаконного будівництва, який має бути обов'язково знищений, і він точно буде знищений, і це буде мати суттєві політичні впливи. Це якраз відноситься до того, як ця війна має бути фіналізована. Тобто ви знищуєте а, символ а, незаконної окупації Криму, а він продавав цей суб'єкт, він же нікчемний, він з точки зору побудови правильного рівня життя в Росії. Ну, ви ж бачите, Росія сьогодні, Росія, наприклад, кінця дев'яностих, як це не дивно виглядає, навіть після дев'яносто восьмого року, після Чорного вівторка, так званого, да, вони сьогодні виглядають набагато, тоді виглядали набагато краще, ніж сьогодні. Ну, тобто Путін примудрився за там декілька десятиріч свого правління повністю опустити цю країну на дно. Ну, це максимально нікчемна країна і з технологічної, з там рівня життя і так далі. І він що продавав? Він продавав, дивіться, які ми потужні, ми захопили в них, ми просто круті хлопці. І тут хоп, йому його символ руйнують. Як воно буде оце маленьке нікчемне життя виглядати?